Можна. Доброго дня, здравия бажаю всім, хто мене бачить. Сьогодні ми знаходимося у місті Красилів, це Хмельницька область, Красилівський район. І справа відносно жінки Тетяни, в правовому статусі людини, суб'єкта міжнародного континентального права. Вона все ж таки сьогодні здала свій екзамен і отримала перемогу, яку мало хто очікував, відносно того, що все ж таки особову справу своїх дітей зі школи Васильківської, де вони вчилися, і дітей, тобто звідти, як то кажучи, м'яко кажучи, турнули, тому що нема вчителів і немає тої кількості дітей. І таким чином особову справу вдалося таки отримати через начальника відділу освіти Олени Михайлівні. Прізвище як? Знаєте?
Заїка.
Заїка, да. Професійно все вона проявила себе, а людяність проявила свою гідність, і таким чином вона підтвердила, що в даній ситуації то, що директор не змогла, передала документи через технічку, і все ж таки отримати удалось у відділу освіті особову справу своїх дітей. Тепер вона має бути зареєстровані у гімназії Западенської, де Юлія Романівна вже прийняла, тобто від матері ці повідомлення для залучення дітей у цю школу. Тепер вони отримують підручники і фактично сімейне навчання буде проводитися згідно того плану, якого розраховувала мати і батько цих дітей. Всім бажаю злагоди, добра і, звичайно, ваша підтримка теж була дуже важлива. Дякую всім за підтримку у цій ситуації.